Продовжуємо огляди китайських бюджетних ліхтариків. <clears throat> І на огляді моделечка BL-X71A. Діод заявлений під 90. Ліхтарик такий він немаленький, корпус металевий, в руці доволі таки зручний. Розмір зараз заміряємо. Ось такий 17 см, трошки більше. Вага в нього 190 грам. Працює на акумі 18650. Тут і капсула, але тут, в принципі, влазить і 21700, і 26650. Місце дозволяє використовувати дані акуми. Ще раз дивимось ближче його і бачимо, що тут діод не P90, а діод P50. Хоча діод P50 також дуже потужний. Ось так виглядає ближчий діод. Це 100% на P90 або P90 виглядає ось так. Ну, трошки китайці дурять. Так, кнопочка вмикання-вимикання гумова. <clears throat> Ось так ближче. Так, кнопочка спрацьовує чітко. Діод P50 також дуже потужний. В руці аж гаряче, це 100% режим, 50%. Стробоскоп. Ага, і SOS. Так, вимикаємо. Акум тестанули, можна викидувати зразу в мусор. Ось тут ми маємо заглушечку для підзарядочки Type-C, провід в комплекті. Зараз перевіримо індикацію. Да, індикація присутня, це дуже добре. Так, ось така коробочка. Капсулу для чогось всунули. Хто зараз буде користуватись батареєчками, це можна в мусор. Ну і провід.
Ось такий ліхтарик, світло-біле. Ось така коробочка, можна на подаруночок. Дивіться наше відео, багато ліхтарів і різних там цікавих китайських товарів. До слідуючих відео.